Починайте співати. Мілана, слухаю вас. Так, слухаю. Жалуйтесь, жалуйтесь. Так. Боня. Так, скажіть, що у вас? Що за проблема? Обід? Обід, да? А? Не чую, ви що скажете чи ні? О, всі зібралися. У нас сьогодні забастовка. Зібралися всі, бастують, кричуть, щоб дати їсти. От вся зборна. Ну що, розказуйте, жалуйтеся. От такого. Збори, збори. Главарь зборів. Да? Ну, мовчазливий сьогодні. А ну всі. Пс-пс-пс-пс. Боня не чує. От таке зборище любимців наших.